Мене звати Валерія, я учасниця гуртка Петриківського розпису. Кілька місяців тому пройшла повноцінний курс з десяти занять, а тепер відвідую курси повищення кваліфікації, скажімо так. Знаєте, мене тішить те, що у нас склалася така тут групка, в яку приємно прийти. От, і я щаслива, що є люди, з якими можна поспілкуватися, зайнятися чимось цікавим для нас усіх.
Я Іванна Корнійко, я приїхала з міста Києва. І чудово, що в Кам'янці-Подільському є такий культурний простір, де можна поспілкуватися, де можна зайнятися творчістю. Це об'єднує талановитих людей. І всі ми, бачите, зараз займаються загальною такою корисною для нас справою. Кожен для себе з цього щось виносить. Хтось заспокоюється, хтось розвиває свої творчі здібності, хтось черпає тут своє натхнення. І вдячні за те, що є таке, що створили. Вдячні організаторам, вдячні Тетяні, майстрині нашій, вже ми давно з нею знайомі. Ну, от, і бажаю, щоб і надалі все було так, щоб ми могли в цей час, під час військових дій розслаблятися, щоб ми могли розвиватися, насолоджуватися оцим моментом. Дякую.